Друзі, привіт! Давайте знайомитись. Звати мене Віталій. І сьогодні у нас от така от коробочка. Приїхала з Аліекспрес, із Китаю. Що то за коробочка така? Пояснюю. Всі ми знаємо, як прошлого року восени у нас почалися проблеми із світлом в Україні. І кожен, як розумів, так вирішував ті проблеми по-своєму. Одні закупляли генератори, я вирішив піти трошки іншим шляхом і купив гібридний інвертор. На сайті він є, самий перший. У нас там відеоролик на нього знято, огляд є через піврік, як я ним користуюся. Коли я його купив, я не зняв ролик, як його розпечатував, що і так далі, всіх деталей там немає. Сьогодні, що це у нас за коробочка? Поясню. Купив я той інвертор трьох кіловатний, мені його не хватало. У тому ролику вказано, що я, якщо приїде новий інвертор, замовлений мною, спробую на нього зробити огляд. От такий будемо робити огляд. Приїхав нарешті, все ж таки замовлений, довго їхав із Китаю на Аліекспрес, замовлений був мною майже два місяці тому. Чому довго їхав? Зупинила була, як бачите, Росан, львівська митниця. Зупинили і нарахували були мені платежі. Їхав він через міст Експрес. Нарахували три тисячі, ну, гривнів, навіть трошки більше, там на декілька гривень розтаможки, які я після оплати лише отримав ту посилочку. Ну, то вже таке, то вже нюанси, як воно їхало, але приїхало. Не знаємо, що там усередині, поки що ще коробочка, як бачите, не розпечатувана, я її не розпечатував, нічого не знаю, що там є. Ні з одного боку, нічого там. Зараз спробуємо розпечатати, подивитися, що це за інвертор. Інвертор це гібридний, шість і два кіловати, Daxtromn A G N шість і два кіловати Pro. Ну, спробуємо, розпечатуємо, дивимося, що то є. Так, зараз.
Чому я замовив цей інвертор, якщо вже в мене є один, да? Не хватає мені його для всіх потреб будинку. От то я на двадцять чотири вольтову систему, той, що в мене є, а цей на сорок вісім вольт. Так, що ми тут бачимо? Першою бачимо інструкцію. User manual. Вона у нас на англійській мові. Ну, то вже добре, то вже хоч не на китайській. В принципі, можна перевести буде і прочитати, поцікавитись. Тут я бачу налаштування. Ну, з цими нюансами потім вже, що тут в інструкції розберемося, така коротенька. Так, що тут ще є? Ще якийсь листочок. Ну, тут теж як інструкція, я так розумію, якісь характеристики є. Але це вже вроді би на німецькій мові. Так? Що це за листочок на німецькій мові? Добре. І сам інвертор. Daxtromn Power. Ага, ще тут є щось із боку у нас. Дивимося. Це Wi-Fi модуль. Там теж є якась до нього. Із кю ар-кодами. iOS, Android бачу. Є така інструкція до кю ар-коду. Так. Як його підключати, видно, показано. Шнур тут якийсь є перехідник, чи може його і не потрібно, може напряму там треба буде його включати, ну потім розберемося. Так, це є. Так, більше тут ніби не нащупуємо нічого, ніби не бачу. Ну і сам інвертор. Давайте. Такий він досить важкий, нелегкий. А, є ще, є ще шнур. Такий. Ну і самий інвертор. Коробочка порожня.
Ну, от такий інвертор. Чим він цікавий? Чим він мене е, зацікавив? От такі в нього характеристики. Добре. Чим він мене зацікавив? Внизу є виходи. Так? Е, є два виходи, а це in і виход один і виход два. Подвійний вихід. Тобто один аварійний. При там є, у налаштуваннях повинно бути, у випадку, коли немає світла, наприклад, да? Основний працює, до певної межі акумулятори розряджаються, і основний відключається, і тільки працює аварійний. Оце дуже добре. У мене є, наприклад, освітлення у будинку і е, приміщення, де котельня, там де насоси і таке інше на котлові. От е, я міркую освітлення і насоси якраз від цього виходу пустити. Але я не знаю, як воно ще буде працювати, як воно, це воно того варте чи ні, чи тільки все буде від основного працювати, то побачимо вже під підключенні, під час підключення, коли ми його будемо включати. Це просто зараз огляд. Отакий інвертор. Так, бачу, тут мають підключатися панелі, тут акумулятор, тут вхід і тут два виходи. Кнопка увімкнення-вимкнення. І я так розумію, тут має бути от якраз Wi-Fi роутер. Сюди має підключатися через цей шнур. Тут з цієї сторони. От і все.